Гусь Ігор Володимирович. Тому нашу церемонію нагородження саме з нього розпочнемо. Ігор Володимирович, будь ласка, слово вам.
Так, ну я вітаю команду переможців. Я не буду там трактувати.
Луцьк привітайте!
Добре, добре, я до цього не причетний. Я не знаю, хто що як. Значить, вітаю команду переможців. Хлопці дуже добре грали. Ми вчора порівнювали Шахтар — Севілля. Ми були за Севіллю. Ну, шахтарі непогано грали. Так що... Воротар, ну, тримай. І керівник ФСТ «Колос», де? Є? Від імені, підходьте. Що ж? Від імені нашої команди це вам.
Тихо! Я не хочу забирати вас сьогоднішнє ваше свято, не хочу забирати сьогоднішньої перемоги. Я рахую, яка вона була заслужена. Ви розумієте, спорт, так як життя, перемагає найсильніший. Ваші претензії, ваші непорозуміння, у вас мають бути якісь дисциплінарні, недисциплінарні, у вас мають бути керівники футболу, які вони є, і вони розберуться завтра, післязавтра. Але сьогодні та команда, яка не вийшла на нагороду, я рахую, це неповага до того партнера, який сьогодні грав, це неповага до того колективу, який сьогодні отримав перемогу. І я рахую, що любомльчани отримали перемогу достойно, і вони сьогодні мають неї отримати. Але все рівно нагороджується команда селища міського типу Головне за зайняте друге місце в Суперкубку району з футболу 2016 року серед колективів фізкультури місцевих рад, установ та організацій. Тренера чи капітана команди отримати нагороду. І нагороджується команда переможець міста Любомля за зайняте перше місце в Суперкубку району з футболу 2016 року серед колективів фізкультури місцевих рад, установ і організацій. Прошу капітана команди. Отримати нагороду і суперкубок.
Треба більше вибрати.